Всім привіт! Ви на каналі Асорті від Насті. Сьогодні в мене є для вас дуже простий і класний рецепт галетного пісного печива. Я дуже поспішаю, тож давайте готувати разом. Нам знадобиться цукор, сіль, борошно, вівсяне молоко і рослинна олія. В миску насипаємо сто тридцять п'ять грамів пшеничного борошна. В кастрюльці змішуємо цукор, дрібочку солі, вівсяне молоко п'ятдесят мілілітрів. Ставимо кастрюльку на вогонь та ретельно перемішуємо. Додаємо рослинну олію без запаха, любої, яка у вас є, сорок мілілітрів та ретельно перемішуємо. Даємо нашій суміші закипіти. Та зразу виливаємо до нашого борошна. Обережно, дуже гаряче, не опечіться. Ретельно все перемішуємо, тим самим ми заварюємо наше тісто. Спочатку перемішуємо все ложкою, щоб борошно зібралося в нашу суміш. А тепер рукою вимішуємо тісто. Обережно, воно ще може бути гарячим. Ось таке тісто у нас вийшло, воно гладеньке, упруге, але треба, щоб воно постояло хвилин п'ятнадцять. Накриваємо кришкою та лишаємо відпочити. Після треба розкотати скалкою тісто, воно таке гладеньке, дуже гарно розкатується і не рветься. Не занадто тонко розкатали і не товсто. Ось таким чином. Далі я нарізаю просто отак ножем, для того, щоб це було швидше. В мене завжди немає часу на це, а воно таке смачне і так швидко з'їдається, тому я роблю саме так. Ну ось через хвилину в мене вже все готово. Дуже економить ваш час. Ось бачите, тісто тоненьке і зовсім ні до чого не липне. Перекладаємо на деко з пергаментом та випікаємо при двохстах градусах. Як тільки вони зазолотяться, виключайте та доставайте печиво, воно готово. Дивіться, бачите, я показую, яке воно получається, яка структура в нього.
Дуже гарне. Ми називаємо його крекер чи хрустики, тому що воно дуже гарно хрустить, коли його їсиш. Моя донечка дуже його полюбляє. До речі, треба буде мені якось спробувати його приготувати і соленим. Дуже буде смачно. Якщо вам було цікаво чи корисно, чи ви просто хочете мене підтримати, поставте лайк. Якщо ви підпишетесь, мені буде теж дуже приємно. До зустрічі! І дякую, що були зі мною.